Родом з Дніпропетровської області, топ-менеджер ай ті-компанії міжнародної, інтернет-рекламщик.
ай ті і добровольцем пішли.
Звісно, звісно. А я потрапив в армію десятого, десятого березня, тому що до того не міг ніяк через черги потрапити раніше.
Військовослужбовець на позивний «Нео», начальник групи безпілотних систем Дніпропетровської бригади Т Р О. Каже, його підрозділ створили цьогоріч.
Все, що у нас літає, їздить по землі, і з часом, коли ми вийдемо на, до нашого Азовського моря, ще буде плавати в тому числі. Це все, мовно кажучи, знаходиться в нашому підпорядкуванні. Такої кількості безпілотних різних комплексів, різних засобів не було в жодному воєнному конфлікту. Українська армія, передова армія, яка тільки зараз на системному рівні винаходить, як застосовувати ці системи ефективно.
Боєць каже, в роботі використовують не лише ударні, а й розвідувальні дрони.
Ударний підрозділ без очей він не може бути ефективним, тому у нас декілька систем нашого власного виробництва – це лелеки. І є теж літакового типу дрони від наших партнерів. Для ураження є декілька типів систем, це великі коптерного типу, і вони з собою переносять корисне навантаження, яке можна потім скинути відповідно на, на цілі з фіксацією ураження. Є дрони камікадзе,
Першочергова ціль – важка техніка окупантів, розповідає Нео.
броньована різного роду техніка, засоби РЕБ, засоби П П О. Ми працюємо по різного роду там, міномети, автоматичні гранатомети, артилерія, звісно, обов'язково, і ураження скупчень живої сили противника в тому числі.
На заваді роботі наших дронів стає радіоелектронна боротьба ворога. Нео каже, коли працює РЕБ противника, дрони втрачають зв'язок із пультом і військові не можуть їх повернути.
Рішення є, але вони не універсальні. Тобто ми намагаємося апгрейдити, допрацьовувати наші дрони таким чином, щоб вони були, були більш ребозахищені, більш стійкі, і у нас була можливість їх повернути, якщо ми відчуваємо критичну дію ребу.
За словами Нео, підрозділ ударних дронів може змінити хід наступальної операції.
Якщо ми говоримо про засоби ураження, то рота ударних безпілотних систем дійсно може в якийсь момент часу на якомусь проміжку фронту при ефективному використанні проломити хід якоїсь конкретної там точкової наступальної операції. Якщо ми говоримо про розвідувальні дрони, вони рятують життя кожен день.
Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.